Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогодні ми з вами поговоримо про Асвіо банк, який може бути вам у нагоді, якщо ви ще знаєте багато від фінансових організацій новини, слідкуйте також за ними, тому що багато в нас в Україні є банків, які можуть бути вам корисними. Зараз про Асвіо банк. Асвіо банк, він надає послуги всі, які є в інших банках, є акціонерне товариство Асвіо банк, розташований у місті Чернігові, там знаходиться головний офіс цього банку та управління. Асвіо банк надає послуги всі ті, які надають зараз інші банки. Це ви можете знайти інформацію про сервіси, кредити, інші продукти і в відділення завітати у вашому місті і дізнатися, які послуги зараз надає вам банк, якщо ви вже є клієнт. Якщо ви ще не є клієнтом, то прослухайте інформацію. Асвіо банк зареєстрований Національним банком України тридцятого жовтня дев'яносто першого року і є одним з перших комерційних банків України. І спочатку фінустанова була заснована як товариство з обмеженою відповідальністю Чернігів банк. А вже двадцятого вересня дев'яносто третього року банк зареєстрований в акціонерне товариство Акціонерний банк Чернігів банк. двадцять восьмого квітня дев'яносто дев'ятого року рішення було загальних зборів акціонерів акціонер-, Акціонерний банк Чернігів банк. Було рішення перейменувати в Приват Інвест організацію, який став правонаступником по всім правам та обов'язкам Чернігів банк. восьмого квітня дві тисячі другого року в Приват Інвест акціонерному банку було перейменування у відкрите акціонерне товариство Акціонерний банк Приват Інвест, а в кінці дві тисячі дев'ятого року в публічне акціонерне товариство Акціонерний банк Приват Інвест. Рішенням загальних зборів акціонерів від п'ятнадцятого квітня дві тисячі десятого року банк перейменований в ПАТ Асвіо банк. двадцять третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року рішенням загальних зборів акціонерів установа змінила організаційну правову форму в публічно, з публічного акціонерного товариства в приватне акціонерне товариство. Ключові акціонери: Супруненко В'ячеслав Іванович, Супруненко Олександр Іванович, Заєць Андрій Григорович, Ярошенко Роман Валерійович. Якщо вам ці зна-, знайомі особи, то це є акціонери даного банку. Асвіо банк є учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Свідоцтво надано від шостого одинадцятого дванадцятого року. Можете завітати на інтернет-банкінг і мобільний банкінг для фізичних осіб за посиланнями в опису до цього відео. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року був призначений, е, повноважений правління банку Мовчан Лариса Василівна. Якщо ви більш детальніше хочете подивитись інформацію, що зараз надає Асвіо банк, теж зверніть увагу на офіційний сайт і перейдіть і перевірте послуги, які потрібні саме вам зараз І у нагоді можуть вам бути корисними.